Під час святкового зібрання перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков за високі досягнення в професійній діяльності нагородив почесною відзнакою Житомирської обласної ради «Честь і слава Житомирщини» ветерана органів місцевого самоврядування Володимира Сільвестровича Бойка.
За ініціативи обох голів наших, голови обласної ради Йосипа Запаловського і голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука, конкурсна комісія прийняла рішення нагородити вас одноголосно найвищою нагородою нашої Житомирської області.
Одноголосно.
Це наша почесна відзнака «Честь і слава Житомирщини».
На яких би посадах не працював Володимир Сільвестрович, повага до людей завжди була і є філософією його життя, зауважив заступник голови обласної ради Михайло Чигир.
На яких посадах він би не працював, але характерною рисою для нього, для його характеру, для філософії його життя, в його діяльності було велика повага до людей. І завдяки цьому, я скажу, він завжди користувався надзвичайно великим авторитетом.
Зі словами щирої пошани від всіх радомишлян привітав ювіляра голова Радомишльської районної ради Василь Тужик та запросив у гості до містечка 6 грудня на День місцевого самоврядування.
Вас знають. Ми завжди вас запрошуємо на свята. І всі наші нагороди будуть 6 грудня, коли буде День місцевого самоврядування. Я сьогодні вас офіційно запрошую на це свято. Ви завжди приїжджаєте.
Стало традицією в обласній раді вітати людей, які своїм життям та працею прославили наш рідний Житомирський край і довели, що потрібно передавати досвід наступним поколінням.
Це оцінка моєї праці, я вважаю, в органах місцевого самоврядування і в органах державної виконавчої влади. Дякую вам. Спасибі.